В соціальних мережах я бачив таку картинку, намальовані бабусі з такими червоними очима, нібито зомбі, і кажуть, що в нас в країні так відбувається, що молодь не йде голосувати, потім бабусі обирають владу, а потім молодь має гинути, щоб цю владу усунути. То цього разу молодь має проголосувати, і вона активно свою позицію заявляє. Під стінами Київського національного економічного університету студенти провели акцію «Не продавай свій голос». Активісти з трьох столичних вишів – з ка пе і, Могилянки та університету Національного університету імені Тараса Шевченка закликали студентів економічного університету не обмінювати свій голос на купюри. Активісти кажуть, побачили в соцмережах інформацію, що саме студентів КНЕУ деякі політсили намагаються скуповувати голоси. Ціна одного голосу нібито чотириста-п'ятсот гривень. Головний посил студентів – не за це вони стояли на Майдані. І голос безцінний.
Більшість з нас живуть за рахунок батьків, але це не привід продаватися і принижувати свою гідність. Я, як більшість з нас, стояли на Майдані за європейські цінності, а п'ятсотгривнева купюра – це зовсім не європейська цінність, це позор. Ну, я навіть не можу підібрати слова, боляче говорити після тих подій, що це, що студенти, наше майбутнє так продається. Ми зможемо втікти від цього позору, там виправдовуючись, але ми не втечемо від своєї совісті, оскільки коли прийдуть до влади нові люди, ті ж самі бандити, але в нових масках, ми вже нічого не зробимо.
Я хочу звернутися до вас, студенти, не продавайте свій голос. Згадайте про ваших дітей, про хлопців, які поклали своє життя за зміни в Україні. Задумайтеся, яка ця країна буде, якщо ви продастесь.